Ми живемо в час, коли технології стали настільки доступними, що те, що ще 10-15 років тому було атрибутом ентузіастів і людей у темі, сьогодні спокійно стоїть на столі навіть у 10-річних дітей. Мікрофони, камери, світло, запис звуку – усе це перестало бути чимось складним або недосяжним. Але парадокс у тому, що обрати правильний мікрофон сьогодні складніше, ніж будь-коли. Записуючи це відео, я хочу розповісти свою особисту історію знайомства з мікрофонами. Без претензій на абсолютну істину, але з висновками, які я зробив за роки користування різними моделями. Це відео про мій досвід, мої помилки, мої знахідки і ті поради, які, на мою думку, можуть допомогти вам зробити правильний вибір, якщо ви шукаєте мікрофон для роботи, стримів, озвучки або просто домашнього використання. Всім привіт! І так, сьогодні ми будемо говорити про мікрофони, і я трошки поділюсь з вами своїм досвідом. Перед початком відео я, як завжди, прошу вас підписатися на даний канал, поставити вашу вподобайку і написати в коментарях, взагалі, що ви думаєте про сучасну індустрію технологій, зокрема мікрофонів, тому що зараз варіацій мікрофонів просто мільярд на будь-який смак, мені буде дуже цікаво це почитати. І давайте вже будемо з вами переходити до основної частини. Мій перший мікрофон з'явився ще тоді, коли я навчався у школі. Це був мікрофон приблизно за 50 гривень, куплений у маленькому магазині біля школи, який, здається, називався щось типу комп'ютерна оргтехніка. Я тоді вже вів свій маленький канал, і у мене не було нічого, ні техніки, ні досвіду, ні нормального розуміння, як це взагалі має працювати. Але я дуже хотів знімати. І я вирішив, що якщо вже починати, то треба інвестувати хоча б у мікрофон. Це був повний no-name, який прослужив мені приблизно рік і потім просто зламався. Але те відчуття, яке я тоді мав, відчуття, що у мене є мікрофон, як у тих чуваків на YouTube, які розповідають про ігри, воно було неймовірним. І, чесно кажучи, саме з цього моменту все і почалося. Потім минуло кілька років, звісно, що той канал я вже забросив, забув від нього пароль, і взагалі там така дуже довга і нудна історія. І я вирішив знову ж таки завести ще один канал і з нуля зробити продовження моєї історії знайомства з Ютубом. І звісно, що я купив свій наступний мікрофон. І тоді моїм першим серйозним мікрофоном став Maono AU PM421 USB. На той момент це був відвал башки, бюджетний конденсаторний мікрофон, пантограф, павук у комплекті. Усе, про що я раніше тільки мріяв. Простота налаштування зіграла ключову роль. Підключив по USB, і він працює без танців з бубнами, без пердолінгу і додаткових девайсів. Звук був реально непоганий, навіть без обробки для мене це було відкриттям. Цей мікрофон був у мене довго, десь 3-4 роки. Я тоді вже вів інший канал, хоча знімав нерегулярно, міг місяцями нічого не випускати. Але Maono весь цей час був зі мною. Наступний етап вже 2023 рік, і на той момент у мене не було жодного мікрофону. Так сталося, що від Maono я позбувся Нового я собі ще не купив, і мій взір якби натрапив на blueyeti Blackout. Неперевершений конденсаторний мікрофон, який я собі тоді купив, який у мене прослужив досить багато часу. І, чесно кажучи, це один з тих випадків, коли я взагалі не мав ніяких претензій до цього мікрофону, окрім його надмірної чутливості. Повністю металевий корпус, зручні органи керування, режим направленості, все відчувалося дуже солідно. А головне – якість запису. Порівняно з maono різниця була відчутна одразу. Саме з blueyeti я почав вести даний канал, на якому ви зараз дивитеся це відео. Але тут почався момент, який згодом я зрозумів як проблему. Це, власне, конденсаторний мікрофон. Його чутливість була настільки високою, що при певних налаштуваннях я міг говорити з іншої частини кімнати, і мене все одно було чутно. І чутно не тільки мене, а й всі оточуючі мене звуки. Навіть коли я шорхав, я не знаю, по своїй кофті щось, або, я не знаю, руками махав, це все цей мікрофон улавлював, тому що він конденсаторний, а конденсаторні мікрофони, вони дуже вибагливі до того, де ви записуєте, при яких умовах, підготовлена у вас кімната і приміщення чи ні. І ось це була чи не єдина проблема цього мікрофону. З одного боку, крутий мікрофон, з іншого, у непідготовленому приміщенні це означає, що він записує всю кімнату, всі відлуння і всі зайві шуми. І зовсім нещодавно у мене з'явився rodepodmic USB. Неперевершений мікрофон від іменитої компанії австралійської, яка робить дуже давно ці мікрофони. І здавалось, це дійсно крок вперед, тому що це був мій перший динамічний мікрофон, який має більш такий плоский звук, але він не так сильно чутливий до всіх шумів, які є у вас у приміщенні. І взагалі динамічні мікрофони, вони все ж таки краще підходять для запису у приміщеннях непідготовлених. І це просто для мене великий плюс. Звук був об'ємний, приємний і такий, знаєте, трохи радійний. Але проблема була в іншому. Він був дуже тихий. Чи то мені попався брак, чи він реально потребує глибокого професійного налаштування, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. У результаті цей варіант мене не влаштував, і я змушений був його продати. І продати його за досить дешево, оскільки я таки не зрозумів, чи дійсно це якась несправність, чи це такий мікрофон, який потребує зовнішнього аудіоінтерфейсу, не знаю. Але я його чесно продав, вказуючи це в оголошенні. Ну і звісно, мікрофон, яким я користуюсь зараз, це мій поточний мікрофон fifine Amplitank 3. Від нього я наразі кайфую просто максимально. Він простий у налаштуванні, має прикольний дизайн і головне, він динамічний. Зараз це мій активний мікрофон і для роботи, і для стрімів, і навіть для розмов з друзями на PlayStation. У якийсь момент після всіх цих мікрофонів я зрозумів одну просту річ. Головна помилка більшості людей: вони починають вибір мікрофона не з питання, для чого він мені потрібен, а з питання, який зараз найпопулярніший або який на слуху.
А це принципово неправильний підхід. Бо мікрофон – це інструмент, і перш за все треба чесно відповісти собі, як саме ви його будете використовувати. Запис відео для YouTube, стріми, робочі дзвінки, озвучка, подкасти, спілкування з друзями – це все різні сценарії. Мікрофон, який ідеально підходить для одного, може бути абсолютно незручним для іншого. Саме тому я завжди раджу починати не з брендів і моделей, а з власних задач. Дуже важливий момент – це вибір між динамічним і конденсаторним мікрофоном. На власному досвіді я хочу сказати, що я на собі цю різницю відчув. І якщо так трохи коротко, звісно, що можна дуже багато розповідати, чим вони відрізняються, але якщо без якихось суперпрофесійних термінів, і я не являюсь якимось професіоналом, у мене такий аматорський канал, де я на власному досвіді розказую якісь штуки, то конденсаторний мікрофон має ширший спектр запису, і він записує більш детальний голос. І це як і плюс, так і мінус. Тоді як динамічний мікрофон, якщо ви помітите, то на радіостанціях чи на якихось подкастах завжди використовуються динамічні мікрофони. Чому? Тому що вони більш направлені і тому що вони по чутливості трохи менші, по деталізації, можливо, теж трохи менші, ну, якщо ми не беремо якихось мастодонтів цих мікрофонів, наприклад, як Shure або Rode. Це дозволяє в контексті динамічних мікрофонів записувати звук вашого голосу максимально чисто, без якихось додаткових складних налаштувань. І конденсаторний мікрофон, так, він дає більше деталізації, більше, можливо, десь об'єму. Взагалі сам звук, він такий більш смачний. Але для того, щоб конденсаторний мікрофон в вашому випадку, наприклад, був максимально розкритий його потужність, то вам треба записувати обов'язково з якимось шумопоглинаючим, не знаю, покриттям у вашому приміщенні, де ви записуєте, або аудіоінтерфейс, щоб можна було максимально гнучко підлаштувати. Тому в цьому контексті для мене особливо вибір динамічний. Чи хочете ви брати собі конденсаторний? Питання відкрите для вас. Я б на вашому місці, якщо ви починаєте щось записувати або для роботи, для ігор, для спілкування там через плойку і так далі, брати динамічний мікрофон, тому що він в 90% випадків буде більш пристосований до непідготовленого приміщення, аніж конденсаторний. І по звуку хоч і є різниця, але вона не настільки титанічно відчутна, щоб ви дійсно могли сказати, що, блін, я взяв оце динамічний, краще брав би конденсаторний, бо звук прям небо і земля. Такого точно не буде. Далі йде питання підключення XLR чи USB. XLR – це класика, це потенційно максимальна якість, але разом із цим приходить і вищий поріг Входу. Вам потрібен аудіоінтерфейс, розуміння налаштувань, правильний гейн, робота зі звуком і так далі і тому подібне. Якщо ми повертаємось до USB підключення, це про простоту. Підключив, налаштував мінімально і все працює як треба. Я особисто обираю USB, бо мені важливий баланс між результатом і зручністю. Так, будь-який аудіофіл скаже, що XLR краще. Але правда в тому, що сучасні USB-мікрофони настільки прокачалися, що для більшості людей різниця або мінімальна, або взагалі непомітна. І тут знову все впирається у ваші задачі. Окрема тема – це бюджет. Ринок мікрофонів сьогодні не просто переповнений. На цьому ринку є майже під будь-який бюджет є свої варіанти. Є як і більш відомі бренди, там, я не знаю, Rode, Shure, Fifine і так далі, є менш відомі. І вибір настільки великий, що якщо ви не будете підходити до цього комплексно, то коли ви прийдете на цей ринок, ви не будете знати, з чого обирати. Тому дуже важливо перед початком вашого пошуку мікрофону під ваші задачі і пройдетеся по тим пунктам, які я згадував трохи раніше, бюджет дуже важливий, тому що бюджет вам дозволить сегментувати мікрофони. І перше, ви швидше оберете той мікрофон, який вам потрібен, а друге, це дозволить вам обрати саме той мікрофон, який покриє максимально велику кількість ваших задач і прослужить вам багато років. Також тут постає питання нового чи БВ. Я проходив цей шлях і скажу чесно, БВ – це завжди ризик, так чи інакше. Навіть якщо на пошті все виглядає нормально, ви не знаєте, чи його ремонтували, чи всі деталі оригінальні, чи немає якихось прихованих проблем, оскільки специфіка купівлі мікрофону досить така незвична, і ви так зможете перевірити, чи працює він або не працює, але якби в глибину ви точно не зможете піти, ну ви ж не будете його розбирати на пошті, я думаю, вам ніхто цього і не дозволить. Тому особисто я краще візьму новий мікрофон, але простіший, ніж топовий, але з рук. Дуже раджу перед покупкою слухати, як звучать мікрофони в оглядах. Це не дасть вам повної картинки, але допоможе зрозуміти, який характер звуку вам подобається. Бо звук – це максимально суб'єктивна штука, і те, що подобається одному, може зовсім не зайти іншому. І тут я маю на увазі, що, звісно, в ідеалі круто було б піти в якийсь магазин, де продаються ці мікрофони, прям там взяти, послухати, записати, прослухати через нормальні навушники, але це все ідеальні умови. Якщо такої можливості нема, то хоча б по оглядам, знову ж таки, ці огляди дивіться краще в навушниках, тому що там буде вам більш зрозуміло, про який звук йде мова і на що ви можете розраховувати, але це хоч мінімально, але дасть вам розуміння плюс-мінус, як буде звучати той чи інший мікрофон, і ви будете більш впевнені в покупці того мікрофона, який ви оберете. Ще один момент, про який часто забувають, як на мене, це розміщення мікрофона. Де він буде стояти, як саме, чи потрібен вам пантограф, чи є підставка в комплекті. Пантографи реально допомагають гасити вібрації від столу і зменшують зайві шуми. У кожного свій робочий простір. І про це варто подумати ще до покупки, а не після. Чому це важливо? Тому що у мене була ця проблема, коли я взяв мікрофон, але взагалі не подумав про те, де я буду його розміщувати, як я буду його розміщувати, як мені буде зручно, як мені буде незручно, що мені робити з поточною та технікою, яка у мене є на столі і так далі. Тому одразу заздалегідь подумайте, як ви його будете розміщувати, чи вам підійде тільки підставка, бо є такі користувачі, які використовують, наприклад, комплектні підставки, тоді це питання не таке складне. Якщо ви хочете більш професійного звуку, щоб мікрофон видавав більш чітку і без вібрації аудіодоріжку, то тоді вам треба задумуватися про якийсь простенький пантограф, яких теж наразі в продажу дуже багато, але якщо ви подумаєте про це заздалегідь, це вам зекономить дуже багато, певно, часу, не знаю. Просто я люблю, коли ти купуєш якісь такі подібні речі, які займають місце у твоєму робочому просторі, щоб це було максимально просто, швидко, зрозуміло і без якихось зайвих рухів. Дизайн – це теж не дрібниця. Мікрофон – це річ, яка купується не на місяць і не на рік. Ви будете бачити його перед собою буквально постійно. Якщо вам приємно, як він виглядає, це дійсно впливає на відчуття від роботи. І, мабуть, одне з найважливіших – не ведіться на маркетинг. Так, вам з усіх боків кричать: бери Shure, бери Rode, це класні бренди, без питань. Але правда в тому, що сьогодні є дешевші мікрофони, які дають звук, якщо не кращий, то точно на тому ж рівні. Важливо обирати головою, а не логотипом. В фіналі, якщо ви сумніваєтесь, якщо ви не впевнені, що цей мікрофон або інший вам підходить, не купуйте просто його. Краще почекати, подивитись ще, послухати, ніж потім шкодувати. Взагалі, дійсно, мікрофонів дуже багато на будь-який смак, колір, якість, бюджет і так далі. Але от якщо резюмувати все, що я сказав, і якщо звести все до одного такого важливого аспекту, це думайте головою. Тобто, дійсно, коли ви будете заходити на той самий YouTube, або чата GPT питати, або ще щось робити, вам одразу будуть накидувати самі популярні варіанти. Але не завжди популярні варіанти вам потрібні. Наприклад, Rode PodMic USB – це крутий мікрофон, але його ціна буде там від 10 тисяч гривень. Чи потрібен вам такий мікрофон, коли у ваші запити, наприклад, використовувати мікрофон для роботи? Не думаю. Ви можете взяти якийсь Fifine AM8, який дуже круто записує звук, і ви не будете відчувати особливого якоїсь різниці, тому що ви хочете користуватися в даному контексті мікрофоном якби на аматорському рівні. Якщо ми кажемо за професійний звук, то ви і самі вже знаєте, які мікрофони вам потрібні для тих чи інших задач. Якщо ви професійно займаєтеся записом звуку або ви якийсь вокаліст, то вам і не треба це відео, в принципі, дивитися. Але якщо ви тільки починаєте або хочете змінити якийсь поганий мікрофон на щось інше, То ті поради, які я в цьому відео вам розказав, вони допоможуть вам трохи вас навести на потрібний фокус. Ви зможете з більшою вирогідністю обрати і мікрофон недорогий, і якісний, і від якого ви будете максимально кайфувати довгі-довгі роки. Тому що будь-яка річ, навіть яка не коштує дуже багато грошей, хоча з мікрофонами це не завжди так працює, вона має відпрацьовувати кожну свою гривню на вас. І ви повинні, коли користуєтесь цим гаджетом будь-яким, отримувати від нього максимальне задоволення, а не відчуття, що щось не дожали і взяли трохи не те. Ну і традиційно вже я дуже дякую, якщо ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним комусь, хто зараз хоче зробити правильний вибір. Я, як завжди, прошу вас підписатися на канал, поставити вашу вподобайку і, як завжди, пишемо в коментарях, що ви думаєте про сучасні мікрофони, який мікрофон у вас, або який ви хочете купити. Обов'язково пишіть, я почитаю, тому що мені цікаво взагалі, які мікрофони мої якби глядачі собі купили вже або хочуть купити. Можливо, дам якісь поради, якщо, звісно, в тому питанні я розбираюсь. Як то кажуть, всім гарного дня, вечора або ночі, всім побільше світла і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!